Служба у справах дітей Мамаївської сільської ради забезпечує соціальний захист дітей, підтримку сімей у складних життєвих обставинах, захист прав дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, та дітей, які постраждали внаслідок воєнних дій. Пріоритетами роботи залишаються профілактика бездоглядності, запобігання насильству та покращення умов життя дітей громади. Основні досягнення за дванадцять місяців дві тисячі двадцять четвертого року. Захист прав дітей. Проведено чотирнадцять засідань комісії з питань захисту прав дитини. Розглянуто дев'яносто два питання, вісімдесят п'ять дітей взято під захист. двадцять сім дітей отримали статус постраждалих внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Оформлено особові справи, внесено дані до єдиної інформаційно-аналітичної системи «Діти». Робота з сім'ями С Ж О. На обліку служби перебуває тридцять дві сім'ї, у яких виховується п'ятдесят дві дитини. Серед них вісімнадцять сімей мають дітей зі статусом постраждалих від воєнних дій – двадцять сім дітей. Виявлено та поставлено на облік тридцять двоє дітей у С Ж О. Знято з обліку двадцятеро дітей через покращення ситуації, досягнення повноліття, зміну місця проживання. Проведено п'ятдесят два виїзди для обстеження умов проживання та виховання дітей спільно з соціальними працівниками, поліцейськими офіцерами громади та інспекторами ювенальної превенції. Затверджено п'ятдесят шість індивідуальних планів захисту дітей. Складено шістдесят актів оцінки рівня безпеки дитини. дев'ятнадцять батьків заслухано на комісії щодо виконання батьківських обов'язків. Троє батьків притягнуто до адміністративної відповідальності. Соціальний захист дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. На обліку перебуває п'ятнадцять дітей. Одна дитина-сирота, чотирнадцять позбавлені батьківського піклування. тринадцятеро дітей виховуються під опікою. Дві дитини навчаються на повному державному забезпеченні. Протягом року надано статус шістьом дітям, знято з обліку шестеро дітей через усиновлення, поновлення в батьківських правах, досягнення повноліття чи інші причини. Оновлено списки дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, які мають у власності житло або перебувають на квартирному обліку. Створено в червні дві тисячі двадцять четвертого року патронатну сім'ю. Всього на вихованні було вісім дітей. Проведено інформаційно-роз'яснювальні заходи з популяризації сімейних форм виховання та запобігання булінгу серед дітей.
Взято участь у відкритті проєкту ЮНІСЕФ «Родина для кожної дитини» та тренінгах з підготовки патронатних вихователів. Проведено профілактичну роботу в шелтері Святої Ольги щодо запобігання булінгу серед дітей внутрішньо переміщених осіб. З нагоди Дня захисту дітей організовано поїздку для десятьох дітей до дитячого розважального центру «Бешкетвіль» у місті Чернівці. Разом з партнерами, поліцейськими офіцерами громади, соціальними службами та громадськими організаціями ми працюємо задля безпеки, захисту прав і добробуту дітей Мамаївської громади. Дякуємо всім, хто долучається до цієї важливої справи.